Привіт, друзі! Сьогодні у мене таке замовлення. Принесли отакий плащ радянський. Він невеликого розміру, так кажеться, що великий, але він невеликий. І е, завдання моє пошити ось таку сумку, дорожню сумку. Будемо з нього робити сумку і далі побачимо, наскільки хватить ще в нас деталів, що замовниця захоче, тоді ми будемо з нею спілкуватися далі, тому що я не знаю, скільки лишиться. Плащик хороший, у нас тут є кнопки, але ми їх застосовувати не будемо, тому що вони дуже близько. І є так деталі, хороші якісь замки, тут нічого нема. Ні замків, кнопки ми ці всі видалимо, їх не потрібно нам, хоча вони гарненькі, але все одно ми їх заберемо. І так будемо приступати до роботи, розкроювати плащик і показувати вам результат. Поїхали працювати. Друзі, вирішила вам показати цю сумочку, яка в мене получилася. Але, друзі, це виворіт. Це ось два кармана. Ось такий карман тут всередині, тут він глибокий такий. А це наша куртка. Зараз ми її вивернемо. І так, друзі, ось наша сумочка. Дивіться, то внутрі, а це зверху. Тут великий карман, тут дві ручки. Ось така сумка дорожна вийшла. Замовниця не захотіла робити, щоб тут петлі на велике плече, просто дві ручки. Ну, не захотіла. Вона така пенсіонерка, не захотіла. Сказала, що я так не носю. Ось так і сумочка, може на відео не видно, який розмір. Ну тут вона середньо велика, така, як можна сказати, он з машинкою я буду порівнювати зараз, да? Он з машинкою швейною. От, представляєте, ну така, нічого, хорошенька вийшла сумка з цього плаща. І, звичайно, остатки. Тут ми куски, полоски, кутики, квадратики. Отаке, всяке разне. З того ми ще не знаємо, що будемо шити далі, може нічого. І так, друзі, заходьте на канал, заходьте, ставте лайки, підписуйтеся. Замовляйте у мене такі сумочки, кому треба. Ну, звичайно, сумка ця стоїть чотириста п'ятдесят гривень. Робота. З моїми замками, підкладкою, двома ручками і вашою шкірою. Будьте здорові та щасливі. Пока-пока.